Ще задовго до літа, сезону відпусток та активного відпочинку, благодійна організація «Волонтери» почала працювати над втіленням проекту, що дозволяє організувати для дітей воїнів АТО цікавий відпочинок за межами своєї країни. Проведена робота принесла перші результати. Налагодивши тісну співпрацю із громадською організацією «Асоціація учасників АТО Львівщини» та отримавши велику підтримку від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина, нещодавно відправлено першу групу дітей із сімей учасників АТО на відпочинок у Закарпаття. 5 днів діти проживали у затишному готелі «Гелікон», який розташований у мальовничому селі Яноші, що за 3 кілометри від міста Берегово. Комфортні умови перебування в готелі, різноманітність та висока якість харчування справили на дітей хороше враження та викликали позитивні емоції, з якими вже встигли поділитися. Просто супер! Не очікували, що все буде так чудово. Номери, де ми проживаємо, смачна їжа і багато-багато різноманітних розваг. Впевнена, що поїздка в Угорщину, на яку ми з нетерпінням чекаємо, буде не менш цікавою і насиченою. Дякуємо за такий чудовий відпочинок. Із захопленням розповідає Надія Дудчак. Немало зроблено організаторами, щоб відпочинок дітей був якнайкращим. Екскурсійні поїздки, купання у термальному басейні «Жайворонок», розваги у відпочинковому комплексі «Бумеранг» та ще багато-багато іншого. Уже бродівчани побували на екскурсії у Берегово, місті, яке називають українською Угорщиною. Відвідали музей, ознайомились із визначними та історичними місцями. Місто невеличке, проте багате історією і унікальне термальними джерелами, які дуже рідкісні у світі. Ділиться враженнями бродівчанка Марія і додає: особливістю термальних вод ми вже відчули, оскільки купались у термальній купальні «Жайворонок». Враження просто незабутні. Попереду ще поїздка в Угорщину, де діти матимуть можливість відвідати зоопарк та активно відпочити в аквапарку в угорському місті Ніредьгаза. Для цього дітям буде відкрито безкоштовні річні шенгенські візи, що дасть можливість ще раз упродовж року побувати за кордоном. На сьогодні організувати такий відпочинок для дітей зможе не кожна українська родина, зазначає пані Надія, син якої зараз відпочиває у Берегово. Довго ми не могли втілити дитячу мрію сина побувати за кордоном. Завдяки організованій та якісній роботі волонтерів благодійної організації нам це вдалося. До речі, ще й з мінімальними затратами. Дякуємо за підтримку, розуміння та турботу про сім'ї воїнів АТО.
Поки наші бродівчани насолоджуються відпочинком, благодійна організація «Волонтери» організовує чергову поїздку для дітей із Бродівщини, батьки яких захищають східні кордони нашої країни, в Угорщину, де діти відпочиватимуть упродовж 7 днів. Мрії збуваються у цьому світі бути добру.